Що робить психолог в депресії? По-перше, по правилам, психолог припиняє свою діяльність. Він має зробити паузу, він має піти у відпустку, попередити своїх клієнтів, що наразі він має призупинити свої зустрічі і звернутися до свого особистого фахівця, той, з яким він працював до того, або знайти собі нового і, відповідно, зайнятися безпосередньо своїм психічним здоров'ям. Особисто я також припиняла свої прийоми і роботу, коли відчувала стан гострого вигорання і коли сама переживала травматичні події. Я за десять років своєї практики точно припиняла діяльність мінімум чотири рази на тривалий термін від місяця до трьох. Якщо психолог не припиняє свою практику в той час, як сам переживає кризу, депресію або будь-які конфлікти, то свідомо чи несвідомо він може проєктувати певні свої труднощі, питання або спроби вирішити це питання на тих клієнтів, які до нього звертаються. Це може бути небезпечно, якщо, наприклад, психолог переживає гостре розлучення і до нього звертається клієнт також із питанням розлучення. Тоді, знову ж таки, свідомо та несвідомо психолог може впливати на долю, на життя свого клієнта, нав'язуючи йому свої власні переконання або свої власні висновки. Коли ви знайомитесь із фахівцем і ви впевнені в тому, що він спеціаліст в своїй галузі і що в нього є достатньо років роботи, і ідеально, що він працював із тими питаннями, з якими звертаєтесь ви, то ви можете спитати у свого фахівця, чи він відвідує супервізію, наприклад, або чи він зараз є сам в терапії. І тоді ваш спеціаліст, людина, з якою ви будете працювати, вам дасть відповідь. Так, зазвичай ми відвідуємо супервізію. І так, ми можемо бути одночасно в терапії, можемо не відвідувати особистого психолога. Коли ви починаєте роботу із спеціалістом, якого ви не знали, або з яким ви до того ніколи не спілкувалися, що ж, прислухайтесь до своєї інтуїції. Якщо вам здається, що ця людина вам не підходить, або що ви не відчуваєте, що ви самі якісь висновки здобуваєте, а вам нав'язують якісь думки, можливо, вам варто змінити фахівця.